Слава Україні! А, м- м- Мене вже представили, я Катя. Е, Я працюю в громадській організації «Українська природоохоронна група». Ми працюємо вже офіційно із дві тисячі вісімнадцятого року. Досліджуємо саме біорізноманіття. Наша, наша організація – це збір експертів, яких понад п'ятдесят із різних напрямків, які вивчають природу в Україні. І у зв'язку з тим, що чи на, на жаль, що у нас такий сусід поганий, ми поча-, розпочали робити новий напрям досліджень. Це дослідження того, як впливає війна, повномасштабна війна на, е, саме на природу України. А, в мене є питання відразу. Я, що ви розумієте під терміном природа України? Можете називати або окремо щось, або комплекси. Що? Все довкілля, а що входить в склад? Ну, типу, може... Так, так, дякую. Та, це правильно. Але коли ми говоримо про довкілля, нам ще треба, окрім повітря, води чи ґрунту, тваринного і рослинного світу, нам потрібно розуміти це як комплекс. Тому що важливо не лише окремі складові довкілля, які ми втрачаємо внаслідок бойових дій, а й також ось ці природні комплекси. Е, так, у мене є нотатки. Е, Перше, перша і важлива інформація – це офіційна інформація від структури, яка обчислює, які... Дякую. Перша та важлива цифра, яку ми хочемо донести, це те, що для окремих складових довкілля Росія вже завдала збитків на два, майже на два мільярди сто мільйонів гривень. Це вже більше, ніж цьогорічний бюджет України. Оцінювалися ці збитки, тобто шкода, вони оцінювалися якраз окремо по складових, таких як повітря, вода, відходи тощо. Але ніхто не оцінював один із важливих аспектів – це втрата природних комплексів. У нас на, терито-, на даний час понад тридцять відсотків природних територій є окуповані та заміновані. До таких територій ми відносимо природоохоронні об'єкти, такі як національні парки. В Черкаській області, до речі, створили в минулому році Холодний Яр. Понад тридцять років створювали цей національний парк. А тепер національні парки та заповідники, які діяли із початку, з кінця дев'ятнадцятого століття, вони є або окуповані, або періодично і пості-, е, знищуються саме росіянами. Такими національними парками є Національний природний парк Святі Гори у Донецькій області. Це національний парк, територія якого втрачена через пожежі і обстріли на дев'яносто відсотків. У цьому національному парку зростав дуб. Дубу було понад п'ятсот років. Цей дуб був свідком усієї національно-визвольної боротьби українців протягом століть. Росіяни двома вистрілами знищили нашу п'ятисторічну історію. Е, у нас є біосферний заповідник Асканія Нова. Про цей заповідник ви, ви чули із новин, оскільки це був острівець у дві тисячі двадцять другому році, острівець українства на, терито-, на окупованій території. Люди, які там жили, працівники заповідника, вони щодень протягом двадцять другого року та початку двадцять третього року вони здійснювали роботу, вони доглядали за понад тисячу особинами тварин, які знаходяться у вольєрах, е, заповідника. Вони доглядали за дендропарком, який був сформований у тисяча вісімсот шістдесятому році, якщо не помиляюся, і який сформований у степах і без поливу не міг би існувати. І вони доглядали за цією територією. Вони доглядали за степами, які там збережені із моменту заснування заповідника. У нас є національний парк, уже визволений, це національний парк Кам'янська Січ. Лінія оборони проходила через цей національний парк двічі. Спершу, коли відбувалася окупація національного парку, після того, як відбувалося звільнення. Територія національного парку була обстріляна, а на даний час, після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, вони втратили, вона є майже повністю висушеною. У нас є національний парк Меотида, який розташований у Донецькій області, але він зараз перебуває під окупацією. Цей парк постраждав від війни двічі. Перший раз у дві тисячі чотирнадцятому році, коли відбувалася окупація частини Донецької області росіянами, частина парку залишилася на непідконтрольній Україні території. Директор парку вивозив документи і абсолютно всю інформацію напрацювання протягом двадцяти років існування парку вивозив е, підпільно вночі з, терито-, з окупованої території. У дві тисячі двадцять другому році це територія біля сіл Ялта та Урзуф, це Білосарайська коса, знову стала окупованою та обстрілюється росіянами. Директор, е, директорка парку успішно евакуювалася через півроку з цієї території. У нас є національні природні парки Сумської області, які знаходяться у прикордонних територіях. Це населений пункт Середина Буда, щодня обстрілюється територія. Це Деснянсько-Старогутський національний парк. У нас є національний природний парк Гетьманський.
Чому я розповідаю про ці території? Тому що ці території, вони не є окремою складовою довкілля, які охороняють чи повітря, чи ґрунти, чи воду. Це є природні комплекси, це є суміш усього, що є природнього, залишалося природнього протягом років незалежності України. І на даний час ця територія, якщо не замінована, то спалена або обстрілюється постійно. Вибачте. Ага. Як я вже казала, ми втрачаємо ці території. Для, чому, чому ми дослід... По-перше, чому ми досліджували, як ми розуміємо те, що ми втрачаємо саме ці природні комплекси? І яка їх цінність? Е, наприклад, в Національному природному парку Деснянсько-Старогутський, це на межі з Російською Федерацією національний парк, там, окрім річки Десна і її заплави, також були, також були, е, існують ліси. І в цих лісах були знайдені види рослин, які більше ніде не зустрічалися в Україні. На даний час ділянки, е, ділянки, на яких це, вони були зафіксовані, повністю знищені. Тепер ми говоримо вже не про те, як повернути ці території до цього стану, який був до повномасштабної війни. Ми говоримо про те, що якими саме ста, як ми будемо відновлювати ці види, але ми, ми вже не можемо їх відновити на цій території, на жаль. Е, е, так, все. Е, окрім дослідження території, нам потрібно працювати із людьми, які залишилися на цих територіях. Тому що наші експерти, вони можуть виїжджати окремо на одну чи дві частини, ну, на одну, на окрему частину території, в якій безпечно. А люди, які там працюють, які е, з моменту створення, науковці або ж ті, хто охороняють цю територію, вони там знаходяться постійно. Вони проводять свою роботу під обстрілами, вони перебувають в укриттях, вони їздять, виїжджають, досліджують, і саме завдяки їхній роботі держава отримує дані про те, як впливають саме військові дії на, на, на довкілля, на стан, на стан природи взагалі на цій території.
Чому це важливо? Тому що ці території, вони були і залишаються територіями, які можна вважати як контрольні. Тобто ці території не були порушені якимось видом господарської діяльності. Ці території залишалися відносно стабільними протягом десятиріч. І саме ці території мають стати взірцем того, як ми маємо відновити після війни, після перемоги наші, е, наші природні екосистеми. Чому, чому екоінспекція, чому екологи, чому працівники природоохоронних територій та експерти досліджують? Окрім того, що ми маємо розуміти, як відновлювати, ми маємо розуміти також, що ми маємо відновлювати. У нас один із яскравих прикладів тепер – це територія, яка стала осушена внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС. Перше за об'ємами водосховище, яке було побудоване в Україні, воно стало висушеним. І крім того, вода із цього водосховища затопила, затопила понад тисячу квадратних кілометрів, та, здається, тисячу квадратних кілометрів території. Е, зараз відбуваються дискусії щодо того, як правильно і що потрібно зробити із е, територією, яка стала осушеною. Чи потрібно відновлювати водосховище, чи потрібно підняти його лише трішки рівень води, чи взагалі залишити цю територію як, як приклад того, як вона буде відновлюватись. Серед, серед важливих наслідків, які ми побачили, це те, що перше, це те, що пішло забруднення, е, пішло повне забруднення берегової лінії Чорного моря водами із Дніпра, які були якими було винесено все сміття, яке було змите із, із затоплених територій. Друге, ми побачили, я зараз, це важлива ремарка, я зараз не говорю про наслідки для сільського господарства чи е, життя людей, чи руйнування їхніх будівель, я говорю лише про е, наслідки для довкілля. Друге важливе – це те, що е, були змиті і затоплені повністю території, які, які були місцями для розмноження рідкісних видів, а також видів ендеміків. Так, береги Каховського водосховища та річки Дніпро були місцем поширення е, видів, е, певних видів комах. Е, я, А, так. Е, і окрім того, вибачте, мені треба просто нотатки дивитися, занадто багато хотіла сказати, занадто мало часу. Е, і окрім того, серед наслідків тепер ми бачимо, що єдина пустеля в Україні і в Європі – це Олешківські піски. Е, вона як природна система саме, як пустеля, ми її втрачаємо. Оскільки рівень води, який був, е, який змінився через те, що були затоплені околиці, околиці це місто Олешки і Голоприста, Голопристань, ці міста були затоплені, рівень води піднявся, і тепер пустеля вже не є пустелею, оскільки на території е, науковці із Національного парку Олешківські піски, коли перебували на території Національного парку, але е, вони, е, вони помітили, що рівень води настільки піднявся, що коли йшли по піску, то вони провалювалися у вологий пісок. Тобто усе те, що е, оберіга, е, охороняли на території е, Національного парку Олешківські піски, на даний час воно втрачається. Рослини, які зростали в надзвичайно сухих умовах, на даний час е, гинуть через великий рівень перезволоження. Таких наслідків для від, саме віддалених наслідків, не короткострокових наслідків, а віддалених наслідків для нашого довкілля є надзвичайно багато. Їх усі осягнути ми не можемо за, за півтора року повномасштабної війни, тому що зараз ми лише фіксуємо те, що відбувається, те, як росіяни нищать. В майбутньому ми хочемо, що ми хочемо зробити в майбутньому? Якщо все вийде, Україна буде першою державою Європи, яка буде відсуджувати в країни-агресора, в Росії, гроші за, ті, за ту шкоду, яку вона завдала, завдала довкіллю України. Це якраз ті суми, які обраховує на даний час екоінспекція. Однак у нас перед нами стоїть величезний виклик, оскільки довгострокові наслідки і, і е, втрати, які ми, які ми маємо через руйнування наших природних пам'яток, вони неокупні на даний час, і відновити навряд чи ми їх зможемо, тому що ми не зможемо виростити п'ятсотрічний дуб, який був був просто свідком усіх подій, що відбувалися при формуванні української держави, за певний короткий час. Чи ми не можемо відновити повністю екосистеми, які, ми, які були зруйновані внаслідок підтопле, внаслідок підриву дамби, чи відновити ті природні ліси в, Ті природні ліси в степах, які байрачні ліси, які були спалені окупантами. Дякую за увагу. Мені казали, в мене три хвилини. Так? Так, так, наша, е, наша група їздила на територію Каховського водосховища ще у, у липні, в кінці липня місяця. Це була перша експедиція наших експертів. І на цій території ми заклали певні ділянки, які будемо досліджувати, але е, коли ми вперше туди приїхали, у нас вже було дві експедиції, ми побачили повністю висушену землю. Таку, е, є термін, я просто забула, як він визначається, коли висушена земля тріскається. І були пророщені... Е, І були проростки лише зелені. На даний час територія Каховського водосховища, яка осушена, вона заростає вербою, тополею і видами адвентивними, ой, і видами, які були на берегах водосховища, і насіння насіялося на, на, осушену, на осушеній землі, насіялося з допомогою вітру насіння. Що буде, але треба розуміти, що ці види, які зараз починають заростати, вони не будуть там постійно і періодично вони будуть замінюватися якимись сталішими видами, ті, які будуть більш витривалими до є більш природними та будуть витривалими до усіх змін у довкіллі. Бо ці, що зараз, це просто види першопроходці, можна так сказати. Вони саме формують е, верхній родючий шар, коли будуть формувати верхній родючий шар, коли будуть е, відмирати. Е, Що, що там буде у майбутньому, це зараз лише е, є ідеї, є теорії, що можна там зробити, і наша група бере участь в обговоренні того, що можна зробити з територією осушеної, з осушеної території, але є заяви про те, що хочуть відновлювати територію водосховища, а ми, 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 ми не то, що... Ми, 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 не, ми не категорично проти, ми просто проти цього, тому що на, в нас вже є приклад Оскільського водосховища, яке було осушене у Харківській області на початку повномасштабного вторгнення, то ця територія вже зараз стала місцем, куди повернулися рідкісні види рослин, а люди почали, а русло річки залишилося природнім і почало заростати, і стала примітивна перша екосистема, яка була сформована, болотиста екосистема, яка була до будівництва Оскільського водосховища. І ми надіємося, що територія Каховського водосховища, на жаль, вона набагато більша. І ми надіємося, що хоча б частину цієї території, яка, е, яка біля природоохоронних територій знаходиться, вона, вона буде збережена в цьому виді, вигляді, і ми зможемо побачити, що відбуватиметься природним шляхом.
Маленьке уточнення, а чи правда, що офіційно почали засіювати люцерною от територію Каховського водосховища?
Це, не, це біля національного парку Кам'янська Січ, е, і щодо того, чи засіювали, я не можу сказати, але те, що біля почала рости люцерна, то так, але це ж може бути і насіння теж вітром занесене.
Тобто це не про планові, принаймні, засіви вам нічого не відомо?
Ні, ну дивіться, території, для того, щоб засіяти поле люцерною, треба декілька мішків люцерни, мабуть, точно мішок люцерни. А для того, щоб засіяти ту територію, яка там засіялася люцерною, це треба були тони насіння, яке треба було би ходити і розсіювати. Тому більш за все, що це більш природньо пішло. Так само, як верба пішла, почала рости. Чому? Тому що коли вода йшла з території, по водосховищу йшла зверху, поверху водосховища йшла, то насіння, яке падало, це був час якраз, коли насіння верби, воно просто залишалося на, на землі. І оце на даний час ми бачимо, як воно все проростає. Ще питання? А, так.
Подякуємо пані Катерині, це важливо. Дякуємо дуже.